Лінійка, яку ви можете знайти тільки в Японії, Хаку. Теж класні продукти в них, гарні склади. Я довгий час спала з заклеєним ротом. Це, в принципі, правильно працює на сон. В Японії теж дуже багато патчів для того, щоб спати із заклеєним ротом. Дуже прикольні якісь гаджети. Це навіть не уявляю для чого.
Ми сьогодні в шоурумі для того, щоб показати вам, як виглядає процедура саме на їхніх гаджетах.
Отже, зараз ти робитимеш ЕМС на тілі. Це для схуднення і стимуляції м'язів. Отже, тепер електрика проходитиме через ці рукавички. Ви відчуваєте, як іде електрика?
Дуже добре, так, я відчуваю це.
Дуже круті процедури. Аналогічні, ми дуже багато де використовуємо у своїх протоколах і без них взагалі не працюємо.
Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті і мене звуть Ліза Сан. Сьогодні ми проговоримо про такий тренд, як J-Beauty, який тепер просто на весь світ стає все більше і більше популярним. Що ж такого цікавого саме в японській філософії догляду? Та яка основна різниця між K-Beauty та J-Beauty, тобто між Кореєю та Японією у плані домашнього догляду? Хто б ми були такі, якби не зняли таке відео про Японію? Ми вже багато років являємось дистриб'юторами одного з найкращих та найтоповіших брендів Японії, якому вже майже 100 років. Це бренд Majesta та Selgrace. У нас на каналі ви можете знайти відео з їхнього виробництва для того, щоб відчути весь масштаб японського виробника. А також, як великі фанати та поціновувачі, в принципі, догляду від J-Beauty, ми просто були зобов'язані зняти для вас всі лайфхаки та секрети японок. Крім того, в цьому відео ми обов'язково зробимо екскурсію в Японії, в Токіо та Осаці по їхнім магазинам косметики. І більше того, ми навіть відвідаємо з вами японські процедури. В першу чергу я б хотіла зупинитись на тому, що J-Beauty – це повністю філософія б'юті-сфери, але вона повністю відображає філософію Японії в цілому. Комплексний підхід з таким дуже довготерміновим результатом в перспективі. І тут можна одразу відмітити про принципову різницю. Дуже часта помилка інфлюенсерів або ж просто споживачів – це коли плутають філософії K-Beauty та J-Beauty, філософії країн Азії, які одні з найтоповіших на косметологічному ринку. Це Японії та Кореї. Якщо Корея, вона у нас залетіла тим, що це дуже класні хайпові продукти, вони або всі масово випускають патчі, добре нам знайомі, які там з'явилися, або ж ензимні пудрочки, або ж ще якісь круті корейські штучечки, які абсолютно у всіх одночасно з'являються корейських брендів. І за рік буквально у всіх поличках і у всіх абсолютно В магазинах, які займаються корейською косметикою, ви можете знайти приблизно один асортимент, але по різним ціновим нішам, з усіма хайповими інгредієнтами. То J-Beauty – це косметика, яка відточується десятками років. Там дійсно дуже багато брендів, які засновані дуже багато років тому, і вони просто відточуються з кожним роком, з кожним утворенням нового інгредієнта або нової технології його доставки. Але є в них і одна спільна особливість. Всі японки та всі корейки, всі мають одну ціль – це біла, блискуча, гладенька шкіра, без якихось дефектів. В Японії ця шкіра ще називається шкіра як мочі, їхній популярний рисовий десерт. І, звичайно, тренди також не проходять мимо Японії. Те, що косметиці чи бренду уже майже 100 років, це не означає, що ви користуєтесь формулою або інгредієнтами, яким також 100 років. Тобто, ви теж могли помітити, незважаючи на те, що, наприклад, біоцелюлоза, або ж, наприклад, тканеві маски, або ж, наприклад, ті ж патчі, чи рисова ензимна пудра, це корейська розробка і корейське ноу-хау. Ні, вони не пройшли мимо японських науковців та японських косметологічних компаній. Якщо ця річ має сенс, звичайно, японці її обов'язково інтегрують у свою систему J-Beauty. Також з подібних речей це те, що у них є багато подібних етапів в догляді. Наприклад, дуже ретельне очищення. У нас, наприклад, в бренді Majesta у нас один єдиний крем, який відточувався 100 років. Більше ніяких аналогів для всіх типів шкіри, для всіх проблем, для всіх сезонів один єдиний крем. Але у нас три очисника, три вмивання для обличчя. Також це обов'язкова присутність етапу ексфоліації. Але, наприклад, в Японії є дуже цікаві інгредієнти, які ви не зустрінете в Кореї. Наприклад, наш етап ексфоліації в Majesta чи Selgrace, який називається Kong, і має лужне середовище, або використовує технологію IPF для глибокого проникнення всіх інгредієнтів та ретельного очищення без пересушування шкіри. І, звичайно, це дуже круті сонцезахисні креми. Також, як в Японії, так і в Кореї, для того, щоб отримувати цю білосніжну шкіру, в першу чергу її потрібно ретельно та досконало захищати від сонячного випромінювання. Тому сонцезахисти дуже мають класну легку текстуру, дуже класно захищають, вони можуть бути чи комбіновані, чи просто хімічні, чи просто фізичні, але обов'язково дуже круто захищають шкіру. І в Японії про завод я, до речі, зробила такий великий камін-аут.
Про те, що в мене є теорія, що саме в Японії і велика ймовірність того, що саме наш науковець, який створив бренд Majesta та завод Naris, це є люди, які перші створили формулу першого сонцезахисту. Тому обов'язково перегляньте це відео. Дуже популярний бренд в Японії також SK2. Ось такий ви його зможете зустріти. Бачите, чим більш дорожчий бренд, більш мінімалістичний такий дизайн. Дуже багато його також можна зустріти брендових різних магазинів. Хороші в них маски, хороші склади, ну, непогані. Це не Majesta рівень, не Shiseido рівень, але теж зовсім непоганий. Еліксир – це теж одна з преміальних лінійок від Shiseido, яка представлена тільки в Японії. Нагадаю, в Японії прям багато є брендів, які відомих виробників, але представлені тільки тут. Потім, бачите, це також Shiseido, також лінійка, яку ви можете знайти тільки в Японії. Haku. Теж класні продукти в них, гарні склади, непогані, особливо, напевно, для відбілення. Знову ж таки, не Majesta, але теж непогана. Не будемо кривити душею. <laughs> Потім Fancl я вже вам розповідала, це тепер за останній рік вистрілив класно. Також з таких більш вже доступних Sekkisei бренд. Також досить популярний в Японії. І знову ж таки, бачите, такі мінімалістичні дизайни, гарно, без запахів. Це мені подобається, що для кремчик для очей вам покажу. У нас, коли ти береш щось з мас-маркету, воно буде просто з віддушками, з дуже великою кількістю різних ароматизаторів, кольорів. Тут ні, тут такого нема. Гарна, до речі, баночка, класна. От уже дорожчі засоби вже можуть навіть баночки гарно виглядати. Оця, до речі, класна, дивіться, прям класна. Косе. Watermate. Ніяких запахів, все нейтральне. Це мені дуже імпонує. Я довгий час спала з заклеєним ротом. Це тепер дуже теж прикольна штука. Це дуже класно для того, щоб гарно висипатись. Це, в принципі, правильно працює на сон. І от дивіться, що я тут знайшла. В Японії теж дуже багато патчів для того, щоб спати із заклеєним ротом. Подивіться, клас. І, до речі, ось є якісь такі пристосування. Не знаю, правда, як вони працюють, ніколи не бачила. Патчі для носу, для того, щоб не хропіти. І якийсь підігрів для вух, для того, щоб є якісь питання, наприклад, з вухами. Класно їх розігріти. Я прям здивована, коли побачила патчі для заклеювання рота, і в Японії теж. Дуже прикольні якісь гаджети. Це навіть не уявляю для чого. Для чого це може бути така паличка? Дуже багато різних крутих гаджетів, якихось пристосувань зручних, які в нас невідомі. От, наприклад, хто мені перший відповість, для чого ці штучки, отримає від нас якийсь подарунок. Чекаю вас в коментарях.
Багато пластирів для позбавлення болю в спині, в опорно-руховому апараті, якщо є якісь зажими. Вони тут люблять використовувати мазі та пластирі. Я також дуже люблю ось тут він, Tiger Balm. Я, можна сказати, його амбасадор. Це з китайської медицини або тайської, ну не японської точно, але дуже крута штука, дуже класно розігріває. У мене все є: пластирі, бальзами, у всіх виглядах Tiger Balm. Я його дуже люблю. Амбасадор Tiger Balm. Самопроголошений. Купа всього ортопедичного. До речі, на що я звернула увагу? Вони всі вибирають дуже круте взуття ортопедичне. От прям дуже багато різних магазинів з класними устілками ортопедичними. Це тут прямо дуже популярне. Дуже популярні пов'язки на очі з підігрівом або навпаки з охолодженням, які також будуть класно працювати на весь організм. Тепер, якщо ми беремо процедури японські, які ви використовуєте в професійних умовах, тут також дуже комплексний та фізіотерапевтичний підхід. При японському facial вам обов'язково, ну, вони також ніколи не працюють тільки з обличчям. Це, звичайно ж, буде комплексний підхід, де буде і шийно-комірцева ділянка включена. Буде багато використано обов'язково різних фізіотерапевтичних апаратів, таких як мікротоки, РФ і тому подібне. І це все на постійній основі. Плюс буде поєднання з їхніми унікальними компонентами. У нас є прекрасні унікальні процедури Придаш, які ми дуже любимо. І незважаючи на те, що клініка Mediskin має досвід вже більше там 12 років і працює з топовими брендами зі всього світу косметологічного, тут же техніки використання і космецевтики, і техніки нанесення, масажні техніки та поєднання з фізіотерапією для нас були повним здивуванням. Ми дійсно кілька місяців онлайн проходили всі спеціалісти навчання, офлайн дехто проходив навчання в Японії і відточували цю майстерність для того, щоб вона була досконала. До речі, про відточування майстерності. Це для японців дуже важливо. У нас були окремі тренінги абсолютно для всіх лікарів. Уявіть собі, ви закінчили університет, у вас 20 років досвіду, а потім вас в компанії Mediskin, там де ви працюєте, навчають тиждень, як правильно тримати спонжик при нанесенні тонера. Кожна деталь має значення, який це буде спонжик, з якого матеріалу, якими пальчиками ви його будете тримати, скільки разів ви перевернете баночку до того, як нанесете на цей спонжик тонер, І як саме ви будете руками використовувати саме цей спонжик. Кожна деталь має значення. Це все, що потрібно знати про Японію. І вся ця майстерність відточується дуже-дуже багато років, десятками, сотнями років. Тому вона точно вартує вашої уваги.
Ми тепер в наших партнерів, в одного з провідних таких виробників гаджетів в Японії. Їхній завод називається Belega, і вони спеціалізуються на саме мікротоках, особливо як для професійного використання, так і для дому. Ми стали їх офіційними дистриб'юторами ще минулого року. Познайомились ми з цим девайсом в Гонконгу і з цими партнерами, і вдалося нам заключити такий контракт. Тому ми щасливі. Ми не на заводі, як завжди ми любимо проводити наші зустрічі. Ми сьогодні в шоурумі для того, щоб показати вам, як виглядає процедура саме на їхніх гаджетах. От у нас є два наші улюблені девайси. Це EMS як для шкіри обличчя, для ліфтингу, так і для шкіри голови. Це дуже круто працює на постійній саме основі. Тому ми так пропагандуємо використання гаджетів вдома. Тому що коли ви до нас приходите один раз в тиждень, там два рази в тиждень максимум, то це класно для професійної процедури. Але коли ви підтримуєте, це рівнозначно спортзалу. Це як ніби ви робите там раз в тиждень тренування і на противагу ви робите менш інтенсивні тренування, але щодня. Це буде набагато ефективніше. Тому зараз ми вам покажемо всі їхні секретики і як виглядають процедури. Якісь я навіть спробую сама. Тому пішли дивитись.
Отже, цей лист може бути, температура може бути від 42 до 60 градусів, а тут всередині є килимок, спеціальний килимок, що впливає на нервову систему. 1 годину або 30 хвилин ви можете як встановити час.
І максимум буде 68 градусів.
Так. Отже, так. Ви можете встановити температуру, яка буде комфортною для клієнта. Це буде той самий ефект, як і ванна з гарячими каменями. Влітку, якщо занадто спекотно і ви не хочете лежати всередині, ви можете бути на цьому покривалі і все одно отримати цей
ефект стимуляції нервової системи.
Отже, зараз ти робитимеш ЕМС на тілі. Це для схуднення і стимуляції м'язів. У салонах, як у багатьох салонах в Японії, ви отримуєте різні процедури, як показали на вашій голові, і різні процедури всередині цього простирадла. Так що це як подвійне обслуговування. Отже, тепер ти фактично тренуєш свої м'язи, ти лежиш.
Але зараз ви тренуєте свої м'язи.
Тренажерний зал. Точно, точно, це як тренажерний зал. Насправді, ваш мозок не отримує сигналів, що ви тренуєте ваші м'язи. Ось чому. Від мозку не приходить, що ви втомлюєтеся. Таким чином, ви можете тренувати м'язи довше, ніж зазвичай, як під час тренування в тренажерному залі.
Тож це також для домашнього використання, так?
Для використання вдома також, більше для використання в салонах.
Але так, деякі люди купують його і для домашнього використання.
Для домашнього використання.
Цей пристрій трохи більш лагідний. Отже, пристрій праворуч більше підходить для тих, хто хоче тренувати свої м'язи, а пристрій ліворуч більше для релаксації.
Це та сама функція, що і у цього. Просто ви отримуєте сигнали у більш м'який спосіб.
Ну, класно, так. Підкачує. Зараз я покажу так, щоб було видно. Видно, як воно труситься. Спазмує, верніше.
Отже, тепер електрика проходитиме через ці рукавички. Ви відчуваєте, як іде електрика?
Дуже добре, так, я відчуваю це.
Тож ви можете поєднати це з масажем. Отже, спочатку вона усуває напругу за допомогою електрики. Це допомагає позбутися скованості в цілому. Можна використовувати це разом з гелем. І це не обов'язково має бути гель Белага, просто він повинен розчинятися у воді.
Мені дуже подобається, як вони замотують рушнички.
І ми можемо користуватися цим всі разом, так?
Ось це і ось це.
Так. Ви можете використовувати цю насадку до тих частин, куди важко дістатися ось такими круглими. Отже, коли ви проводите процедуру, у кожному пристрої це необхідно, якщо хтось робить для когось, як зараз. Інша рука має тримати якусь частину тіла іншої людини. Гостя, щоб електрика циркулювала. Це ультразвук. Таким чином, ви можете бачити, що ультразвук рухає воду. Ви могли бачити, вона показала за допомогою води, що вона тремтить, але зараз, мабуть, ви нічого не відчуваєте. І поступово ви відчуєте тепло. Тож ви можете використовувати цей пристрій і для плечей.
Це також домашній пристрій.
Те ж саме. Тож може бути використано для домашнього використання, але зазвичай використовується в салонах.
Ви можете також використовувати це для тіла.
Отже, живіт, руки, ноги.
Для розслаблення м'язів.
Релаксація, так.
Тут ця сторона дуже розслабилась. По-перше, у мене тут все заспазмовано, тому я сьогодні ідеальний пацієнт після дороги <laughs> в Японію. І ця сторона одразу розслабилась. Дуже класно видно. Я прям відчуваю, як вона м'якіша стала. І дійсно одразу піднялось обличчя. Хоча я з мейком на обличчі ми нічого не робили. Майже <clears throat> 90% болів голови пов'язані зі спазмом м'язів, які тримають нашу шкіру і, ну, по суті, тримають шкіру і наш череп вкупі. І ці м'язи спазмуються, і от 90% головних болей – це саме через спазми. І знімання таких спазмів круто працює на будь-яку головну біль і розслаблення. Так, я вже після тритменту. <laughs> Мені зробили тритмент на одну тільки частину обличчя. Ну, хоча старались розслабляти шийно-комірцеву ділянку з обох сторін. І що класно, в нас це так само працює. Ми ніколи не працюємо, якщо ми працюємо з лімфодренажем, ми ніколи не працюємо тільки з обличчям. Ми завжди працюємо ось так. Це дуже важливо. Чому? Дуже важливо знімати оці спазми шийно-комірцевої ділянки.
Особливо, наприклад, у мене вони тепер були супер потужні, так як я важкий переліт <laughs> пережила. В принципі, багато було навантаження, багато роботи в ці дні. Одразу просто ми там 15 хвилин провели на затесті, одразу розслабились плечі. І подивіться, який одразу пішов ліфтинг з однієї сторони. Я ще раз кажу, мені встигли по обличчю зробити суто одну сторону, вірніше, обличчя взагалі не робили, суто одну сторону розслабити. Видно результат одразу. Навіть, мені здається, по одній брові краще видно, що вона піднялась. Була б вся процедура повноцінна з обличчям, то це було б дуже-дуже круто. Це у них була професійна така процедура, і для розслаблення використовують як для тіла, так і для обличчя, тому це не тільки про facial, це ще й про розслаблення, про зняття якихось мігреней, якихось спазмів з опорно-рухового апарату. Дуже круті процедури. Аналогічні ми дуже багато де використовуємо у своїх протоколах і без них взагалі не працюємо.
Також в Японії це також не співпадіння, що саме японські б'юті-гаджети найпопулярніші у світі і одні з перших, які вийшли на світовий ринок, тому що саме японки першими почали майже щодня використовувати, наприклад, масаж гуаша, або майже щодня використовувати мікротоки. І дуже багато таких технік, і це спокон віків. Це не ноу-хау, як ми всі думаємо, кількох останніх років. В Японії це вже давно стабільна рутина кожної японки. І слава Богу, що вона тепер у нас. І саме завдяки цьому, і, можливо, завдяки також тому, що Японія ще й супертехнологічна держава, ми знаємо про всі круті технології з Японії у всіх сферах. Саме через це з цієї країни походять дуже круті б'юті-гаджети для домашнього використання. По-перше, я не чула, щоб вони у когось помирали. <laughs> Мені здається, вони просто вічні. По-друге, вони дійсно працюють на голову вище, не знаю як, але ці маленькі мікротоки можуть на голову вище і краще працювати, ніж будь-які інші вироблені на також якихось достойних заводах США чи Європи.
Так, трохи вологи. Угу. Відчуваєш?
Так? Так? Добре. Тож, коли ви робите на шкірі голови, важливо знову, ну, прибирати волосся, так, частково. О, звичайно.
Таким чином ви можете рухати це і йти глибше. Зазвичай люди використовують це ось тут угу. Ось тут в деяких частинах, де важко пройти ширшим угу.
Зараз я попробую, це ж домашній гаджет. Мені дуже цікаво, ну, як це вдома використовувати, наскільки це зручно.
Вона так досить сильно прижимала, відчуваю. Ну, треба буде приловчитися. Вона тут класно нажимала, воно тут пульсує класно. І ну, тут теж такі часто бувають ці спазми саме у цій зоні. Інколи хочеться навіть про пульсацію таку зняти, особливо при мігрені. У мене були мігрені часто, але коли я почала використовувати, <laughs> бачите, як око. <laughs> Це не я, якщо що. Закриваю його. Коли почала використовувати мікротоки, почала використовувати всі ці наші протоколи фізіотерапевтичні, я, до речі, взагалі не роблю ін'єкції, просто щоб ви знали. Ви там мені завжди пишете, що у мене мільйон ін'єкцій. Дивіться, все рухається, ніякого ботоксу.
Я можу бути вашим спеціалістом.
Ми вже говорили, що ти точно професіонал.
Клас. Тепер пробуємо чорний. Чорний сильніший. І, бачите, він форму має таку більш для голови. Резиночку вдягаємо котон.
Отже, ви можете відчути, напевно, що щітка цього чорного пристрою, вона може бути, вона трохи рухається, тому ви можете йти глибше.
Так, я це відчуваю.
Це для кращого тиску.
Так, особливо якщо шкіра голови потребує більше, вона дуже жорстка.
Можливо, ми можемо спробувати більше, тому що я в порядку, я хочу підвищити рівень.
Маємо ми якусь конкретну область, куди ставити?
Ну, я маю на увазі, можна поставити на плечі, шию, шкіру голови. Отже, це режим тренування, і коли ви використовуєте його на обличчі, він буде тренувати як ваші брови, насправді ті м'язи, які ви використовуєте для вираження емоцій, і буде тренування, що веде до підняття обличчя. Тому для обличчя краще не робити як на шкірі голови, не розчісувати, не рухати щіткою.
Отже, легкий дотик, отже, ви можете покласти його або можете рухати його.
Але в будь-якому випадку вони дуже зручні. Тож ми можемо їх покласти. Власне, саме тому їх використовують серед візажистів. Тому що, бачите, їх можна покласти, кожен пристрій у сумку. Вони легкі. Отже, вони можуть використовувати це в повсякденній роботі. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було вологим взагалі не лише сьогодні, так? Ви можете використовувати це відразу після душу. І цей пристрій також є найпопулярнішим серед чоловіків. Це популярно серед чоловіків, тому що вони можуть використовувати це для шкіри голови. І ми не можемо сказати на 100%, але це допомагає рости волосся, тому що стимулює шкіру голови.
Ваше чоло рухається.
О, так, це не я.
Це насправді, коли ви хочете показати людям, як користуватися пристроєм, дуже ефективно поставити тут.
Угу. Скільки часу нам слід залишатися на одному місці?
Приблизно 20 секунд.
20 секунд. Добре. Це дуже смішно. Це виглядає дуже смішно. Як часто ми повинні використовувати ці пристрої?
Отже, для режиму очищення, глибокого проникнення, ви можете використовувати його у будь-який спосіб.
Але для ЕМС, наприклад, так само один раз на 3 дні.
Так, тому що я використовую Белега кожен день.
Так.
Мені це дуже подобається.
Чудово. Отже, ЕМС використовується так, але насправді для одного і того ж місця раз на 3 дні. Але якщо ви змінюєте його, тоді це нормально. Тому що м'язи будуть перенавантажені, якщо ви використовуєте його кожен день.
Перетреновані, то що буде, якщо вони будуть перетреновані?
Якщо ви хочете тренувати м'язи не тільки на обличчі, ви виконуєте активність, і тоді м'язи трошки стискаються, клітини всередині м'язів стискаються, потім вони відновлюються, і тоді ви отримуєте силу у свої м'язи.
Те саме відбувається з обличчям. Клітини будуть
типу зруйновані через тренування, і у них не буде часу на відновлення, якщо робити це щодня.
Тому дивіться, ви можете повірити мені на слово, що Японія варта уваги, J-Beauty однозначно варта уваги. І цей хайп останні роки не просто так, навколо цієї галузі саме в Японії. Але ви можете ще й повірити тому, що в нас 12 років досвіду. І у нас є всі топові бренди в клініці. Як космецевтики, так і різних б'юті-гаджетів. Ми самі являємось виробником дуже багатьох б'юті-гаджетів. Але такого продукту, як в Японії, ми не зустрічали ніде. Навіть нас він вразив. Тому те, що вас він залишить просто в шокованому шоці, ми точно в цьому впевнені. Підписуйтесь на наш канал. Коментуйте, що вам ще цікаво з J-Beauty або ж просто з Японії. Будь-що, ми готові все показувати в цій країні. І приїздіть в наші клініки на доглядові процедури або за японськими брендами космецевтики. Всім дякую. З вами була Ліза Сан.